Спаситель на землю зійшов, людське тіло на себе прийняв, за оселю він нас обрав, щоб принести нам ласку любов. Слава, слава Христу, Христу, слава, слава, слава Христу! Мир і радість нам всім він приніс, мир і радість нам всім він приніс.
Сердечно вітаю усіх шановних християн у цей прекрасний вікопомний день пам'яті народження нашої долі, День Різдва Спасителя світу Ісуса Христа. Тому дозвольте привітати всіх нас нашим різдвяним привітанням «Христос народився». Нехай нікого не бентежить новизна календарна. Для Різдва Христового, для самої Божої програми, Боговтілення і порятунку роду людського через прихід Бога у людське середовище, в людському тілі, це не тільки зменшить значимість цієї події, але зміцнить і укріпить нашу долю, нашу довіру до того, хто прийшов на землю, і, звичайно, укріпить і нашу всесвітню міжнародну солідарність. Вже не будемо ми бентежитися, що для когось Різдво двадцять п'ятого грудня є святиня, для когось це звичайний день, і навпаки, сьоме січня для когось святиня. Запам'ятаймо, у Божому плані Кожний день є святиня, кожний день є Різдво нашої долі, Різдво нашого зближення із всемогутнім Богом і розв'язання усіляких життєвих вузлів і проблем. Безумовно, що цьогорічне Різдво, чи це зараз за григоріанським календарем, чи, думаю, ще багато, багато християн будуть, вони не покинуть цей день сьомого січня, і ми постараємося завжди бути солідарні і одинаково дивитися на цю важливу доленосну подію, не дивлячись на який календарний день показує нам цю подію. Звичайно, ми мусимо сьогодні орієнтуватися на тому, що людство, і особливо наш народ, переживає дуже велику агресію різних провокативних сил, які сьогодні буквально поруч із воєнними ударами кривавими щодня, щоночі агресора, несамовитого, осатанілого, сатана буквально нас атакує своїми моральними ударами, різною брехнею. Соціальні мережі затоплені цими прогнозами. Вже здавайтеся, ніякої перемоги не буде. Треба очорнити президента, головнокомандуючого, вже хтось виграє вибори. Наскільки це все підло, наскільки це все не, не по-людському, наскільки це абсолютно далеке від Христової ідеї високого гуманізму, що навіть страшно на все це подивитися і, звичайно, сприйняти. Нас Господь застерігає через пророка Єремію, щоб ми були обережні у час цих провокацій моральних. Єремія, пророк Єремія, двадцять третій розділ, шістнадцятий текст читаю. Ще раз говорить Господь Вседержитель: не прислуховуйтеся до слів отих пророків фальшивих, що вам пророкують, вони зраджують вас, оповідають вам мрії свого серця, а не з уст Господніх.
І далі двадцять перший, двадцять другий. Я не посилав отих пророків. Вони самі побігли. Я не говорив їм, а вони пророкували, фальшували, обманювали, провокували. Коли б вони стояли в моїй раді, то й доводили б народові моєму мої слова і зупиняли б їх від злої дороги їхньої та від лихих їхніх вчинків. Так ці зухвальці можуть запитуватися, а ви, вірні християни, які ще так довіряєте Христові, яким ми соромимося, а де Його обітниця, яку він, яку Він виголосив після свого Воскресіння, мені дана всяка влада на небі і на землі? Ми можемо спокійно відповісти провокаторам, і Господь також. Я на своєму місці і нікуди з нього не ступався. Але ви сьогодні повстали проти мене, і ви бажаєте виконання, ви здержуєте мої обітниці, ви збільшуєте зло і нещастя для цього народу, за якого я вмирав на хресті. Господь у Різдві своєму приніс найбільші дві цінності, я би так сказав. Це просвітництво і антимілітаризм. Коли уважно читаємо всі пророчі повісті про Різдво Христове, домінуючою ідеєю це просвітництво, тобто розжен... Господь через Боговтілення вирішив свою вікоповну програму просвітити духовною, духовним світлом і розігнати всіляку темряву в роді, в роді людському. І чомусь антимілітаристична програма є домінуючою. До цього ще будемо окремо повертатися. Але мені хотілося б сьогодні, у цей прекрасний день Христового Різдва, згадати героїзм і незламність звичайної людини, пересічної ізраїльської дівчини, яку ми так величаємо, в цілому світі Пречиста Діва Марія. Послухаймо її героїчне пророцтво. Трошки вертаємося назад, календарно, у час Благовіщення. Ось що сповіщає ця непорочна ізраїльська діва. І промовила Марія. Це перший розділ Євангелія Святого Луки, сорок шостий текст. Починаємо. І промовила Марія: величає душа моя Господа, і зрадів дух мій у Бозі, Спасителі моїм, що споглянув він на покору слугині своєї. Ось бо віднині блаженною зватимуть мене всі народи, бо зробив мені велике всемогутній і святе його імення, і милість його від роду до роду тим, хто боїться його. І тепер про всемогутність Боговтіленого Спасителя. Він проявив силу рукою своєю, розсипав гордих у думках їхніх сердець, поскидав могутніх з престолів, а підняв угору смиренних, голодних сповнив добром, а багатих відіслав у порожні. Не про храми величні, пам'ятники, не про походи, образотворче мистецтво, а про радикальні соціальні реформи, переміни, пониження гордині і свавілля людського і підняття упокорених. Як не боялася ця дівчина, звичайна ізраїльська, у окупованій своїй батьківщині, але там, де Дух Господній, там, де натуральне Різдво Христове, де натуральне богопізнання і богошаноба, там страх людський втрачає свою значимість і силу. Нехай же приклад цієї особливої людини в роді людському, Діви Марії, Пречистої Діви Марії, Матері нашого Господа, буде нам зразком, і нехай Різдво Христове буде для нас головним критерієм і головним фундаментом опори яку ніхто, і фундаментом, яку ніхто не зруйнує. І ту долю щасливу, яку Господь передбачив для нашого народу, всі сили пекла теж не здолають. Будьмо вірні Господу, а Він вірності своїй залишається завжди і постійно.
Ой, зійшла, зійшла правда на землю і пробуває між людьми. Все сповістила, що треба людям, як треба жить, як Бог велить. Все сповістила, що треба людям, як треба жить, як Бог велить. Де ж тая правда, звідки з'явилась, де ж вона нині на світі є? Там Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе. Там Вифлеємі в яслах родилась, а тепер вірних в серцях живе.
Подія Різдва Христового – це незнищенний і непоборний Божий план світла Господнього, яке перемагає всіляку темряву. Сьогодні людство занурилося у свою рукотворну темряву. І думаю, що ми в гіршому моральному стані, не тільки наш народ, народи світу, як був Ізраїль в той час, коли ангели сповістили над Вифлеємськими пасовиськами, що народився Спаситель світу. Яка головна його, яке назначення, головна програма Господня у Боговтіленні, у Різдві Христовому? Ми ще раз звертаємося до пророка Ісаїї, дев'ятого розділу. Згадаймо собі цю програму Господню з початку дев'ятого розділу. Народ, який в темряві блукає, світло велике побачить, а над тими, які живуть в країні тіні смертної, світло засяє. Ти намножиш цей народ, ти збільшиш йому радість, звеселиться він перед тобою, як веселяться, коли обжинки справляють.
як радіють, коли здобич ділять, бо ярмо, що його гнобило, і палицю, що його побивала, і тростину угнобителя його ти потрощиш, як за дні Мадіяма. Бо все взуття військове і одежа, залита у війні кров'ю, піде на спалення, на їжу вогневі. Бо дитя народилося нам, син даний нам, влада на раменах його, а дадуть йому ім'я Дивний порадник, Бог сильний, Отець вічності, Князь миру, без кінця буде множитися панування та мир Його. Світло, яке долає всіляку темряву, і перемога над будь-яким загарбником супостатом. Це тільки окремий фрагмент. Ми ще і ще раз побачимо у повісті біблійній про Різдво Христове чомусь головний акцент – це Боже вирішення мілітаристичних проблем, тобто визволення людей, які стали жертвами агресії і воєнних кривавих діянь. Предвічний Бог розумів, що гріх, богозабуття обов'язково людей поведуть до кривавих конфліктів, тому що вічний противник Господній і людство сатана – це автор і провокатор війн. Тільки там, де місце сатані, де богозабуття, де фальшування істини Господньої, обов'язково починаються соціальні, народні, міжнародні конфлікти і криваві війни. І закінчення війн належить тільки тому, хто є джерелом світла, правди, Бог сильний і князь миру, всемогутньому Богу і Спасителю світу людства Ісуса Христа. Мусимо розуміти, що Господь не залишається бездіяльним чи ображеним тоді, коли люди повстали проти Нього.
Біблійна повість про Різдво в Ісаїї починається із нечестивого царя юдейського Ахаза, якому загрожувала агресія двох держав одночасно, їхніх же одноплемінників ізраїльтян і сирійської армії. Господь посилає до нього посланця свого Ісаю пророка і дає йому реальну пораду, як врятувати державу від цих двох агресій. Він її знехтував зухвало. І це нехтування коштувало державі сто двадцять тисяч вбитих і двісті тисяч полонених. І ця же священна Біблія не була би такою цінною, якби не показала нам альтернативу цьому злу воєнному, загарбницькому, коли ведуть євреї євреїв в полон, двісті тисяч полонених, їх зустрічає один Божий чоловік, ім'я якому Адепт, Одет, зупиняє цю ватагу. Він один проти озброєної ватаги, і його слово могутнє зупиняє, і він, як володар ситуації, повеліває: повертайте їх назад, нагодуйте їх, обмийте рани, поранених на ослів посадіть. Господь знає, як запобігти конфліктам. Люди не слухаються, мають свої власні амбіції. І навіть тим, як ми згадували в Ісаї двадцять вісім, які заявляють, ми зі смертю маємо угоду, і з пеклом ми заключили умову, і ніяка біда нас не досягне. Так кожний агресор кривавий живе цими сатанинськими мріями. А Господь спокійно каже, ви мене зігнорували, але я все ж таки ще буду чекати, щоб вам ласку виявити, тому що я Бог милосердя і людинолюбства. Звернімося до Нього, до мене зверніться усі кінці землі, заявляє Господь Бог через цього ж пророка Ісаїю, і будете спасенні. Нехай же це Різдво в умовах війни дає нам натхнення, нехай перестанемо вірити всякій облуді, прогнозам фальшивих провокаторів, лжепророків і згуртуймося навколо того, який має владу і який є наріжним каменем, і хто уповає на нього, ніколи не буде засоромлений. Ми віримо, що і наш народ гуртується навколо цього наріжного каменя, тому і сьогодні в світі на нього дивляться особливим поглядом, але є ця особлива цінність, що в цьому народі іскра богошаноби не згасла іще, а вона обов'язково обернеться великою Господньою і чудодійною перемогою. Хай Бог буде з нами і допомагає нам у цей нелегкий, цей нелегкий час нашої земної долі. І хочу ще раз привітати всіх нас нашим різдвяним привітанням. Христос народився, прославляймо Його. До нових зустрічей у світовій мережі інтернет.
Світле зоряний твой залишився у всесвіту Бог і Творець. Нашим пастир за вірних овець, за людей він життя положив. Слава, слава Христу, Христу, слава, слава, слава Христу. Мир і радість нам всім він приніс. Мир і радість нам всім він приніс. Слава, слава Христу, Христу, слава, слава, слава Христу. Мир і радість нам всім він приніс. Мир і радість нам всім він приніс.